Вітаю! Сьогодні ми з вами дізнаємось більше про німецькі народні казки, а допоможуть нам у цьому двоє братів – Вільгельм та Якоб Ґрімм. Упевнена, ви не раз чули це прізвище і знаєте про казки братів Ґрімм, деякі з них навіть читали. Проте чи знали ви, що всі ці тексти насправді народні, а брати були лише вченими та фольклористами, які збирали історії та зберігали їх від забуття? Фольклористами називають людей, які мандрують різними населеними пунктами та записують народні пісні, казки, перекази, бо будь-яка усна інформація живе лише три покоління. Отож, без збирачів фольклору ми б не знали історій про запорожців, Івана Сірка, про яйце-райце чи мудру дівчину. У Японії ніхто б не чув про Момотаро, а Німеччина б залишилась без казок про пані Метелицю чи бременських музикантів. Брати Ґрімм зацікавились мовою, почали збирати народні тексти не випадково. У цей час Європу захопили воєнні дії, які отримали назву Наполеонівські війни. Німеччина опинилась під окупацією, національна мова та культура під забороною. Українцям, на жаль, це добре відомо, отож неважко зрозуміти, чому Вільгельмові та Якобу було так важливо підтримати та зберегти німецьку культуру. У 1812 році брати Ґрімм видали збірку «Казки для дітей і родини». За 3 роки вийшла друга частина. Усього казкарям вдалося зібрати та записати понад 200 історій. Одна з казок розказує про пані Метелицю. Німецькою мовою вона звучить як Фрау Холле. Це незвична пані. Вона відповідає за всі природні явища, пов'язані з водою – сніг, лід, метелиця. Їй до душі працелюбні та чесні, і хоча комусь може здатись, що вона сувора, але насправді фрау Холле ставиться до всіх так, як вони того заслуговують. Фрау Холле дуже популярний персонаж у Німеччині, і зараз ви можете побачити кадри з парку розваг в місті Руст. Повернімось до казки. Ми знайомимось з історією двох дівчат. Рідної дочки, вона гидка і лінива, але вона рідна, і пасербиці. Дівчина працелюбна і красива, проте це чужа дитина, це донька покійного чоловіка мачухи. Скажіть, чи нічого вам цей сюжет не нагадує? Можливо, ви вже читали десь про мачуху та її доньок. Можливо, це навіть була Попелюшка. Справа в тому, що деякі сюжети можуть повторюватись, їх називають мандрівними. Це однакові або схожі історії, які трапляються в казках різних народів, і не лише в казках, якщо вже говорити ширше. Але в казці «Пані Метелиця» все так, як повинно бути в класичній історії.
Пасербиця має прикру долю. Вона багато працює, працює так, що може проколоти всі свої руки. І коли одного разу впустила починок у криницю, а починок – це приладдя для пряжі, то мачуха відправила її діставати загублений починок. Далі, звичайно, що на дівчину очікували випробування. Була і піч з хлібом, який просив дістати його, і яблуня, що зверталася з дивним проханням. І врешті-решт була зустріч з пані Метелицею, дуже неприємною зовнішньо, проте напрочуд справедливою і чесною врешті-решт. Звичайно, що за працю, за чесність, за доброту пасербиця отримує нагороду – золото. І зрозуміло, що це не може не викликати заздрощів у мачухи та рідної дочки. Ну, але кожному своє – кому золото, а комусь смола. Подумайте, чому дівчина, опинившись у пані Метелиці, де їй було набагато краще, ніж вдома, бо принаймні до неї ставились по-доброму, чому вона захотіла повернутись додому? Чому почала сумувати за домівкою, де до неї ніхто й доброго слова не казав? В українській мові є багато прислів'їв та приказок, які описують ставлення українців до рідного дому. Є так само фраза Тараса Шевченка «В своїй хаті своя правда і сила, і воля». Дійсно, в цьому український народ не унікальний. В різних мовах існують прислів'я і приказки, які вказують на шанобливе, особливе ставлення людей до власної домівки, навіть якщо там було гірше, ніж в нових умовах, але це твій дім, і тобі завжди хочеться туди повернутись. Отож, в основі казки лежить протиставлення. Є рідна дочка, яка не любить працювати, але дуже хоче грошей, і пасербиця, добра і працьовита, тому й отримує нагороду. Рідній дочці дістається смола, а пасербиця заслуговує на справжній золотий дощ. Таке протиставлення в літературі називають антитезою. Це художнє протиставлення, яке загострює протилежні поняття і допомагає нам яскравіше зрозуміти основну думку, звеличення або засудження певних явищ. Звичайно, що тут можемо говорити про засудження лінощів і бажання легкого заробітку. А тепер пропоную подумати вам, чи заслужено пасербиця отримала від пані Метелиці золото, а рідна дочка – смолу? Можливо, пані Метелиця дещо категорична? Як гадаєте ви? А ми з вами зустрінемось вже на наступному уроці.